Проєкт, що розширює горизонти на радіо «Місто над Бугом», «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Також я вітаю у нашій студії Юлію Андріянову, авторку курсу «Голос на мільйон». І сьогодні ми будемо говорити про силу голосу, про голос, про те, як його покращити, розвинути і що можна ним, власне, зробити. Юлію, вітаю.
Вітаю.
Так, ти в мене, видно, прослуховуєш, так, який в мене голос. Я з Юлією на ти, тому що ми давно знайомі і працювали разом не один рік, і тому ми так з нею панібратські. Який в мене голос?
Дуже гарний. Ти ж на радіо підбирають людей з надзвичайно красивими голосами, тому що нас чують, а не завжди бачать.
Гарний, чудово. <laughs>
Да? Ну, зараз нові технології нас і бачать, і чують. Але ми ж знаємо, що в первинному такому етапі радіо це було більше про слух і про голос. І людина через голос уявляє собі картинку, образ, уявляє іншу людину, яку слухає.
Тому що спочатку було слово.
Так, і дуже важливо, аби він був красивий, але аби він звучав так, щоб було зрозуміло, про що. Сьогодні ж багато ми говоримо слайдами, картинками, інколи навіть не відкриваємо рота і доносимо також інформацію. А як донести тільки словами?
Голос можна змінити?
Природній його тембр не зміниш, але змінити його можна в кращу сторону. Я знаю, що я, коли прийшла на телебачення, я пищала. У мене був дуже писклявий голос. Він дратує, страшенно дратує чоловік.
Ну, я пам'ятаю, писклявий, но не дратував. Але пам'ятаю, був такий, так.
Але я вже прийшла на телеканал Вінниччина, він десь проскакував.
Угу.
Я вже працювала з тим, щоб він не пищав. А коли я тільки прийшла на перший свій запис сюжету, я пам'ятаю, що мені хотілося закрити вуха. Мені він, по-перше, свій голос, коли ти чуєш через мікрофон, він чужий. Ми звикли чути свій голос через тіло.
Угу.
І вібрації голосу звучать інакше, коли ми через вуха чуємо свій голос записаний. І тому часто люди кажуть, мені він не подобається, бо він є чужим і незвичним. А насправді так чують нас інші люди. І це перша йде адаптація до свого голосу, знайомство з ним. А як виправити, що можна з цим зробити? Насправді тут про голос більше навіть не про тембр зміну, а про інтонацію, про чіткість вимови. Я працюю з людьми і чую, що часто люди ковтають якісь звуки, не помічаючи. І це навіть інколи з психологією пов'язано. Людина поспішає, як то вона хоче швидко видати інформацію і навіть ніби відчуває, що їй тут не місце, і вона швиденько видає інформацію і ковтає певні звуки, швидко вимовляє слова і не заморачується, таке російське слово, можливо, над тим, як це донести.
Ще такий момент дуже цікавий – ім'я. Як людина вимовляє своє ім'я. Сьогодні ж багато говоримо про те, що це особистий бренд, як себе представити. У нас сьогодні багато засобів, да, соціальних мереж, де вже модний розмовний контент, де модно говорити в кадрі, не просто робити відео-фото, а щось відкрити і сказати, хто ти, чим ти займаєшся, чим ти цінний цьому світу. І ім'я своє назвати, люди, знаєш, кажуть: «Привітулі! Мене звати Юля». І це так, знаєш, з'їли. І навіть на спільних заходах людина вітається яскравіше, аніж називає своє ім'я. І потім, аналізуючи, часто помічаю, що не запам'ятали навіть люди, як звати ту людину, коли багато людей знайомляться.
Ну, це якось пояснюється, чому людина не повністю називає своє ім'я, ковтає закінчення або стишує голос.
Про внутрішнє, про самооцінку, про відчуття цінності себе і проявлення себе. Люди хочуть сховатися, вони не завжди готові вийти і ось так розкритись, показати, хто я, чим ти займаєшся. Навіть якщо багато моментів, коли через роботу вони розуміють, що це їм потрібно, це їм вже необхідно, да, сказати, хто я, я лікар, я такий-то. А внутрішньо немає цієї готовності, внутрішньо хочеться сховатися, і дисонанс відбувається. Ну, насправді ж, проявлення людини, ми думаємо, що треба знати, що сказати, зміст, слова, а тут все в комплексі.
Угу.
Тут і тіло, і міміка, і жести, і голос. І якщо людина навіть написала геніальніший текст, підготувалася, а не може володіти собою, своїм тілом, не може заявити, воно і проявляється і через голос, він дрижить, він зажатий, він такий, як ніби не з грудей йде, да? Він не наповно звучить. Чому співаки, от вони ж теж талановиті, і коли вони співають, ніби от якісь вібрації звукові відбуваються. Чому торкаються душі, пісня торкається душі? Тому що голос лунає наповну. А коли десь от, через такі поверхневі ноти, воно й не звучить. Ну і тут от про все разом. Тому голос, в мене народився цей курс, він називається «Голос», але він більше, аніж про голос, він більше про і роботу над собою, і про проявлення, і тоді проявляється і голос. Бо зовнішніх інструментів, наприклад, тих, які ми знаємо, да, там вправи з голосом, не завжди достатньо людям.
Угу.
Є така <laughs> смішна історія, коли починаємо робити вправи з голосом. Ой, мене горло дере, ой, зараз я почекаю, якщо онлайн, піду поп'ю чай, почекай, мені щось тут погано. Це ж про це, коли починається така розпаковка таких блоків. Вириваємо назовні те, що в нас всередині. А що всередині було? Це коли дитині, можливо, казали, не кричи, тут треба тихіше, не проявляйся.
Я остання літера алфавіту.
І багато таких ситуацій, і виходить, що ми дорослі, розумом все розуміємо, а десь тіло нас не пускає. І коли оте все повитягуєш, от такі, як буряни, я кажу, тоді воно і розкривається, тоді легко і говорити, і голос розкривається, і найкращі такі звукові моменти розкриваються. І найцікавіше, що люди дуже багато дуже мають гарні голоси, а вони недооцінюють і навіть не бачать краси свого голосу, як то його приглушають. А якщо дати певних таких моментів, підштовхнути, розкрити,
Штурханів таких, так.
показати і записати, і навіть робити запис вправи до вправи голосу, після, і людина бачить, як змінюється, вау! Ну, тобто за одну навіть годину голос можна вже покращити. Це про чіткість слів, звуків, інтонацію, на що ти хочеш поставити наголос, на яке слово. Це те, що ти хочеш донести, адже від того, куди ти наголос ставиш, від того й змінюється зміст. Часто ще от презентація себе коротка, на одну хвилину. Людина говорить, говорить, вклала на початок якийсь такий зміст, а в кінці останнє речення так типу вже тікає, вже сказала і хоче втікти. А як сказати так, щоб завершити і після смак залишити?
Угу.
Залишити таку, ну, людину іншу, адже ми доносимо для інших людей, щоб вона замислилась, що ти хотів взагалі сказати, чому ти вийшов до цих людей, з яким ти вийшов посилом, зверненням, думкою, навіщо? Просто щоб потім сховатися чи щось донести. Так от це через звук також можна робити.
Людина виходить на загал, їй потрібно виступити, презентувати себе, щось розповісти. Так? Вона, по-перше, думає, як не забути те, що вона має розповісти, як потрібно триматись, так, перед іншими, як це говорити, на що паузу. Тобто, я вважаю, що вона досить великій напрузі, вона не розслабляється. Хоча, коли дивишся на професійного спікера, здається, що в нього просто все, як кажуть, лється, так, лється пісня. Він абсолютно розслаблений. Чи можна натренуватись до такого стану, щоб ти виходив і вже це все відбувалося на автоматі, оцей комплекс цих рухів, що відбувався на автоматі?
Знаєш, коли я починала 7 років тому медіашколу для дітей, до мене зверталися дорослі саме з таким запитом.
І я вважала, що достатньо дати тих інструментів і вправ, які ми робили, да, з голосом попрацювали, розказали, як створили презентацію, як це презентувати. І я бачила, що недостатньо, бо це внутрішнє, треба було цей внутрішній блок і страх забрати. І зараз скажу, що я роблю навпаки.
Угу.
Починаю з цього внутрішнього. Навіть неважливо, наскільки ідеальною буде промова, хай людина, можливо, десь і помилиться, але вона відчує силу, спокій і якусь впевненість у собі. Я дивилась фільм «Я не твій гуру», документальний про Тоні Робінса, який є оратором, да, він проводить свої там тренінги. Йому перед сценою обладунки робили величезний батут. Він виходив, пригав на батуті, і от в цьому такому, от ми коли фізично щось робимо, як кров циркулює, і він потім виходив в стадіон, і яка енергетика. Фізичні вправи, я багато дивилася, теж є. Я кажу, ви похлопайте в долоні, потріть руки, вже кров починає циркулювати, дає сигнал мозку, відволікає нас від того діалогу, який ми ведемо. Як сказати, як я виглядаю, Боже, в мене може там колготи так, помада, коси не так.
Угу. Угу. Угу.
А те все стає неважливо, кров ганяє. Бо сам собі ти не скажеш так, я зараз там, я почну, не працює це. А коли навпаки, і тоді ми йдемо, і я через практику це даю, людина починає робити в такому екстазі, знімаю, показую, а вона каже, Боже, а виявляється, я подобаюсь собі. Як прийшла одна дівчина, в мене на четверте заняття, вона вийшла в прямий ефір в закритому там чаті, ще на Facebook, і зараз вона де не йде, вона знімає розмовні сторіси, рілси і каже, я кайфую від своїх розмовних рілсів, сторісів.
Тобто найвищий результат – подобатись собі.
А впевненість він дає. Найвищий результат – це й дає впевненість. І коли ти подобаєшся собі, ти розумієш, найважливіше, мені здається, для людини це донести те, з чим ти працюєш. Ми говоримо про дорослих людей.
Угу.
Людина досягла певного рівня. Вона в медицині спеціалізується на цій галузі. І вона доносить те, що вона прожила, які там в неї були операції, які пацієнти, яка ситуація. І коли вона проживає те, що вона говорить, вона тоді щира. Найвищий пілотаж – це щирість. А воно синхронно сподобаєшся собі, бо людина цим живе. Це не про закоханість, я собі подобаюсь, я красотка, красиво говорю. Це про любов до того, чим ти живеш. І от оце є найвищий пілотаж. Я би отак перефразувала. І тоді вона цим живе, Вона цим ділиться. Я ще навожу приклад. Ми коли в побуті розмовляємо і щось проживаємо, якусь ситуацію, хочемо нею поділитись, ми ж не думаємо, так, я зараз піду, розкажу, зараз як я налаштуюсь, які слайди, яку презентацію, який текст роблю. Ні. Ми доносимо це. І та людина нас чує, бо ми це справді тільки що прожили. А коли ми готуємось, є оця штучність. Штучність люди не приймають. Люди люблять те, що насправді, те, що істинне. І от коли оце, тоді це найвищий пілотаж.
Я часто зустрічав в житті таких вроджених ораторів, так? Людина, яка просто розповідає, а всі її слухають з відкритим ротом.
Щасливчики.
Щасливчики.
І я не вроджений оратор.
Я теж ні. Я над собою теж працював, і якийсь момент я відчув, що мені вже не страшно виступати, наприклад, на сцені, так? На сцені перед залом, тому що ще в університетські роки я дуже соромився, переборював себе, постійно аналізував, як я стою, як я повернувся, куди мені треба дивитися. Я постійно це стежив за собою, а потім я вже якось так розслабився, так, і вже говорив то, що мав сказати. Так, головне, доносив свою думку. А скільки потрібно часу, щоб стати отаким щасливчиком, так, щоб навчитися бути оратором? Ну, це ясно, це не вроджені речі, але навчитися. Це індивідуальна річ, чи це, можливо, є якась технологія, яка за якийсь період зробить з людини.
100% індивідуально. Один і той же самий курс, ті ж самі люди, один на четверте заняття виходить в прямий ефір, а інша може сказати, ні, я ще прийду на наступний курс, ну навіть не доходить. Це настільки про внутрішнє блокування. Ми чуємо все, вся інформація є в інтернеті, всі курси є в інтернеті, все є. Сьогодні настільки все доступне, але чому ми не беремо і не обираємо і не працюємо? Чому люди можуть включити інтернет, зробити вдома фізичні вправи, але вони беруть і їдуть кудись і займаються там? Чому? Тому що немає сили, мотивації, бажання над собою так працювати. У кожної людини воно по-різному. Хтось готовий через важкість, а хтось хоче легко. Хтось хоче взяти одразу і говорити, а не може. Зразу раз і себе блокує. Хтось готовий, тому по-різному.
Є безнадійні випадки.
Це коли людина не вибирає, не хоче.
Ну, вона хоче, а в неї не виходить.
Ні, ну якщо вона хоче, то з цим можна попрацювати. І тоді вона це має.
Для яких зараз категорій, для яких зараз спеціальностей, чи взагалі не можна так говорити, важливе ораторське мистецтво, важливо навчитись говорити і доносити?
Я завжди кажу, що якщо ви працюєте з людьми, було б непогано красиво говорити. Я приходжу в магазин, інколи я не знаю асортиментів сьогоднішньої всієї продукції, особливо там якихось дитячих печив, назв, брендів. Я запитую, мене продавчиня перепитує, я її перепитую 3 рази, бо я не зрозуміла, що вона сказала. Ну, це ж про зручність, якщо ми говоримо так, що нас чують, а чому б не красиво говорити в магазині?
Але тут ще йде питання, як правильно побудувати речення, так, як правильно пояснити якісь речі. Це ж не тільки робота з голосом, тут ще робота і інтелектуальна йде.
Сторітелінг, да, багато склад. Взагалі склад тексту, склад презентації – це як меню. Ми подаємо першу страву, другу, третю, десерт. І так само текст, так само все це. І ми ж і в школі це вчимо. Да? Вступ, основна частина, завершення, але ми різне вкладаємо в той вступ. І сьогодні, якщо говорити про сучасні рілси, сторіси, вступ – це якась ідея має бути, да? Дія може бути, жарт може бути, щось те, що включає вас і полонить увагу інших. І тут треба бути і режисером. Інколи прості слова, прості речення можуть включити і не обов'язково писати щось геніальне. Я на курсі «Особистий бренд» Саші Варениці такий зловила лайфхак про конкретні і абстрактні слова. Абстрактні слова – це ми коли говоримо, ось цей прекрасний простір, тут знаходиться місце, за яким ми сидимо. А якщо сказати, що це стіл, він дерев'яний, він незвичної форми, тоді людина чітко уявляє, що це стіл, він такої-то форми. Чим конкретніше ми говоримо, тим швидше ми достукуємося до інших людей. Чим абстрактніше, тим далі. І ось це писання творів в школі, воно трохи з абстрактними словами. Ліс ще дрімає в передранішній тиші. І це і є тим, що збиває людину записати розмовний якийсь контент. Він думає, що треба написати цей твір, який він вчився писати, і потім не може його вимовити, і потім йому дискомфортно, і воно виглядає смішно, карикатурно, бо воно не резонує з життям.
Якось закрутити його.
А простими словами, так як ти розмовляєш в житті на роботі, отак і скажи. І тоді це зрозуміло. Ну ось.
Отак, простими словами про складні речі ми сьогодні впродовж 20 хвилин поговорили з Юлією Андріяновою, авторкою курсу «Голос на мільйон». І дякую, Юля, що знайшла час, що прийшла. І хочу всім нагадати, що ви слухали і дивились в соцмережах проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». А наразі прощаюся з вами. Зустрінемось вже наступного тижня. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.